Уявімо ситуацію. Терміново потрібен адвокат, а грошей, ну, немає. Що робити? Виявляється, в Україні є закон, створений саме для таких випадків. Це закон про безоплатну правничу допомогу. І це не просто якась послуга, це справжнє право на справедливість. Давайте ж розберемося, як воно працює.
Знаєте, це ж історія, в якій може опинитися будь-хто. Зненацька виникає правова проблема, потрібен фахівець, і то терміново. А що, коли фінанси просто не дозволяють його найняти? Це питання навіть не стільки про гроші, скільки про рівність. І, на щастя, український закон дає на нього цілком конкретну відповідь.
Добре, давайте розкладемо все по поличках. Спочатку з'ясуємо, що ж це таке право на захист. Потім подивимось на два рівні допомоги – первинну і вторинну. Далі розберемо, хто і як може її отримати, і як взагалі функціонує вся ця система. Ну і наостанок поговоримо, чому це настільки важливо для кожного.
Отже, почнемо з найголовнішого. Що ж насправді ховається за цими словами «безоплатна правнича допомога»?
І тут, знаєте, одразу ключовий момент. Це не якась там благодійність чи послуга доброї волі. Стаття 1 закону чітко визначає це як державну гарантію. Тобто це право, яке фінансується з наших із вами податків, для того, щоб кожен мав шанс на захист.
Окей, вся ця система допомоги ділиться на два рівні, і вони, ну, дуже різні за своєю суттю. Давайте подивимось, у чому ж різниця.
Можна провести таку просту аналогію. Первинна допомога – це, скажімо так, юридична перша допомога, тобто консультації, якась базова інформація, допомога з простими документами і, найголовніше, вона доступна абсолютно всім. А от вторинна допомога – це вже серйозна юридична хірургія, повноцінний захист у суді, представництво інтересів, і цей рівень, звісно, призначений для конкретних, найбільш вразливих категорій людей.
Так, давайте тепер детальніше про цей перший рівень, первинну допомогу. Ту, що є універсальною.
І ось тут, мабуть, найголовніше. Стаття 8 закону каже абсолютно чітко. Будь-хто, хто перебуває під юрисдикцією України, має на це право. Громадяни, іноземці, біженці, особи без громадянства – абсолютно жодних винятків.
То що ж конкретно можна отримати в рамках цієї першої допомоги? Ну, по-перше, це правова інформація і консультації. По-друге, допомога у складанні якихось заяв чи скарг. І, що дуже важливо, саме тут можуть допомогти зрозуміти, чи потрібна глибша вторинна допомога, і скерувати далі.
Гаразд, з первинною розібралися. Тепер переходимо до другого, значно серйознішого рівня підтримки. Це допомога для тих, хто опинився у справді складних обставинах і сам захистити себе, наприклад, у суді просто не може.
І тут вже мова йде, скажімо так, про важку артилерію. Це надання адвоката для захисту, наприклад, у кримінальній справі. Це представництво інтересів у судах. Це підготовка всіх отих складних процесуальних документів, без яких у суді ніяк.
І от ми підійшли до питання: а хто ж, власне, має право на таку серйозну підтримку? Закон визначає, тільки вдумайтесь, понад 29 різних категорій. Так-так, 29 з плюсом. Це величезна кількість людей, для яких держава створила такий от захисний механізм.
Давайте подивимось на кілька прикладів. Насамперед, це, звісно, соціально вразливі групи. Наприклад, малозабезпечені, чий дохід менший за два прожиткові мінімуми. Це люди з інвалідністю, які отримують невелику пенсію. І, само собою, діти.
Дуже важливо, що закон також чітко орієнтований на тих, хто постраждав від війни чи насильства. Це і внутрішньо переміщені особи, і ветерани та їхні родини, і жертви домашнього насильства. Це, знаєте, яскравий приклад того, як законодавство реагує на болючі реалії, щоб захистити найуразливіших.
Ну і, звісно, мабуть, найкритичніший аспект – це захист у кримінальних справах. Право на адвоката мають усі, кого затримали, заарештували або тримають під вартою. Це просто фундаментальний принцип справедливого суду.
Окей, ми вже знаємо, що це за допомога і для кого вона призначена. Тепер логічне питання: а як це все працює на практиці? Насправді структура тут доволі проста і зрозуміла. Дивіться, на верхівці є координаційний центр, який усім керує. По всій країні є місцеві центри. Це таке собі єдине вікно, куди людина і звертається. А вже ці центри знаходять та призначають адвокатів для конкретної справи. Все зроблено так, щоб доступ до допомоги був максимально простим.
І ось ми підійшли до, мабуть, найголовнішого питання. Навіщо все це? Чому існування такого закону настільки важливе для всього суспільства?
Найкраще, мабуть, відповість сам закон. Просто послухайте цю цитату з третьої статті. Вона каже про все. Доступ до правосуддя – це не якийсь привілей і не добра воля чиновника. Це фундаментальне право, яке гарантоване Конституцією. І це, по суті, основа будь-якої правової держави. Тобто, якщо підсумувати, то що ми маємо? Цей закон – це інструмент, який робить правосуддя справді сліпим у найкращому сенсі цього слова. Він гарантує, що товщина гаманця не повинна впливати на шанси отримати справедливий суд. Це про рівність, про гідність і про верховенство права для всіх.
І на завершення хочу залишити одне питання, над яким варто подумати. От уявимо, якщо справедливість дійсно стає доступною для кожного, а не тільки для тих, хто може за неї заплатити, як це змінює наше суспільство, нашу довіру до держави і, зрештою, наше власне відчуття безпеки? Подумайте про це.